Оповідання «Ліс та його користь». Уранці прокинулося сонечко і заглянуло у ліс. А там прокинулися дерева – дуби, берізки, клени, сосни. Пташки защебетали цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Добрий ранок, лісу! У лісі чисте повітря. Його вдихає ведмедик, зайчик, білочка. Тут дуже приємно гуляти, милуватися природою, слухати спів пташок, шелест листочків. Кожен зайнятий своїми справами. Білочка збирає гриби, горішки, зайчик хрумтить морквинкою, а ведмедик шукає у дуплі мед. Усі мешканці лісу живуть дуже-дуже дружно, бо ліс – це їхній рідний дім. Ліс допомагає всім. Він дає кисень, затінок у спеку, ягоди та гриби, а ще він береже землю від дощу та вітру. Тож треба берегти ліс, не ламати гілочки, не кидати сміття, не шуміти, бо ліс – це справжнє диво природи. Кінець.